Сепаратистам нічого би не вдалося без збройної підтримки Росії. Уже згадана мною 14-та російська армія спочатку нібито трималася осторонь, хоча й забезпечувала ополчення зброєю та технікою. Але одного дня все змінилося, коли до Тирасполя Москва таємно відрядила генерал-майора Олександра Лєбєдя.
Хотел бы отмести заведомо сразу возможное обвинение в том, что я генерал, я военный, вмешиваюсь в политику. Я категорически отвергаю такие обвинения, заявляю вам, что я буду говорить как русский офицер, у которого есть совесть. Говорить буду один я, вы будете слушать, если вам это интересно. На вопрос я сегодня отвечать не буду.
До війни у Придністров'ї Лєбєдь був заступником командувача повітряно-десантних військ. Воював в Афганістані і славився жорстким підходом. Був поранений, рани не гоїлись, тож Лєбєдя відправили додому, і він потім хвалився, що на ноги його поставила мати народними методами, а не хвалена радянська медицина. Брав участь у придушенні антирадянських настроїв у Тбілісі та Баку. Ну а потім поніс руський мір у Тирасполь боротися з фашистами та іноземними найманцями. Нічого не нагадує?
Инструкторы румынские, экипажи БМП и БМД формируются за счет офицеров рядового состава румынские. Резко увеличился приток снайперов из Литвы и Латвии. Снайперы едут преимущественно женщины. На эту благодатную землю легла тень фашизма. Я считаю, что бывшая страна огромная должна об этом знать. И должна вспомнить, чего ей стоило 47 лет назад сломать фашизму хребет.
Це Лєбєдю приписують слова «Ми, якщо буде потрібно, зробимо так, що будемо снідати у Тирасполі, обідати у Кишиневі, а вечеряти у Бухаресті». У ніч проти 8 липня армія Лєбєдя накрила артилерійським вогнем молдовських і румунських військових, що нібито збиралися йти у наступ. Це рішення генерал ухвалив усупереч команді міністра оборони Павла Грачова.
Тоді вже російська армія вже не крилася, не ховалася, а прямо прийшла в активну фазу, вскрилися. І, відповідно, і була задіяні тяжка техніка, РСЗО і бойові частини.
Придністровський конфлікт часто називають війною під черешнями. І це не поетична метафора. Назва має конкретне історичне, символічне і емоційне підґрунтя. Справа в тому, що активна фаза бойових дій тривала від травня до липня. І у містах та селах, де йшли бої, у садах спочатку квітли, а потім достигали черешні. І це створювало таку абсурдну картину війни на тлі мирного літа, коли звичне життя, фрукти, базари, городи співіснувало з мінометами і вогнем. За різними даними, у ході боїв з обох боків загинули близько 1200 людей.